Геноцидні тарифи, не крадіть майбутнє. Сьогодні зранку громадські активісти зібралися під стінами Нацкомісії, що здійснює державне регулювання в галузях енергетики і компослуг, головного регулятора комунальних тарифів на тепло, на мирний і, як вони називають, попереджувальний протест. Від влади мітингувальники вимагають негайно переглянути ціни на теплопостачання і надати прозорий громадський контроль до комунальних ціноутворень. Щоб допомогти людям вберегти свої кошти і майно через можливе виникнення заборгованостей, кажуть учасники мітингу, вони складають план дій, створюють робочі групи і вже з наступного тижня планують направити свої пропозиції чиновникам. А чому ж збори вирішили влаштувати вихідний день, організатори пояснили просто: не хотіли влаштовувати провокацій і не збиралися прориватися в будівлю. Від влади розраховують на дискусію і порозуміння.
Відкритися, продемонструйте, що ви готові до цього. Ми тоді будемо поважати і керівництво НКРЕ, відповідно керівництво держави. Тоді нікуди не дінеться Укренерго і так далі. Буде нормальна конкуренція, будуть конкурентні умови, коли буде вибір, можливо, іншим компаніям долучитися в якості підрядників до цієї справи. І все зовсім по-інакшому попляше.